Всім привіт! Сьогодні я, звісно, не в ресурсі знімати якісь прикольні відоси, але я сходила в магазин і хочу вам показати свою розпаковку. Що я купила? Я купляю здебільшого корисні продукти. І що в нас є? Перше, це грудка. А, потім, о, я знайшла чек. Потім молочко, какао. Ще один чек. Потім тут трошки у нас фітнес-батончики, кави, сир кисломолочний, білоцерківський, я його люблю дуже сильно. Два десятка яєць. Ой, тут два десятка яєць. Так, що тут у нас ще? Тут ще залишки кави. Так, що у нас в другій сумці? В другій сумці у нас трошки бананів, о, трошки помідорів, трошки цибулі. Я буду сьогодні котлети робити. І капуста. Ось такий набір продуктів в мене вийшов, і за це я заплатила шістсот гривень десь, плюс-мінус. Ось. Ну і цього набору нам вистачає з донькою, мабуть, ну, чогось, мабуть, вистачить, чогось ні, ну, дня на три-чотири. Ось, все. Всіх люблю, всім пока. Ну і спека сьогодні, звісно.